Вітаю вас, друзі! Оновились непублічні тарифні плани lifecell з першого червня, тому в цьому відео ви ознайомитесь з непублічними тарифними планами lifecell для дзвінків та інтернету без обмежень швидкості. Нагадую, що для активації непублічного тарифного плану потрібно спочатку поповнити рахунок, потім набрати комбінацію зірочка п'ятсот дванадцять зірочка один решітка, далі за підказками підтвердити активацію. В непублічних тарифних планах абонплата знімається з першого по перше число. В день активації знімається сума абонентської плати, яка пропорційна тим дням, які залишились до першого числа. Як це відбувається, розглянемо на тарифному плані lifecell безлімітний двісті сорок дев'ять. Це е, тарифний план, в якому абонентська плата складає двісті сорок дев'ять гривень на місяць. На місяць надається безлімітний чотири джі інтернет без обмежень швидкості, але насправді по факту надається одна тисяча двадцять чотири гігабайти, тобто один терабайт. Дзвінки на всі мережі одна гривня хвилина, тридцять гігабайт надається інтернету для використання в роумінгу. Для активації сім-карти потрібно поповнити рахунок на двісті сорок дев'ять гривень та набрати комбінацію зірочка п'ятсот дванадцять зірочка один решітка. В день активації вам нарахується сто гігабайт інтернету, якщо це перше число. Якщо це, наприклад, п'ятнадцяте число, то вам нарахується кількість пропорційно дням, які залишились до першого числа, тобто це буде п'ятдесят гігабайт інтернету. А безлімітний інтернет без обмежень швидкості нараховується на другий робочий день після вісімнадцяти нуль нуль. Дізнатись, що вам вже нарахований безліміт, можна за допомогою комбінації зірочка сто двадцять один решітка. Нараховані гігабайти перестануть відображатись. Дуже класний тарифний план Бізнес Плюс. Абонплата в ньому складає дев'яносто дев'ять гривень на місяць. В тарифі надається безлімітний інтернет, в якому п'ятдесят гігабайт йде без обмеження швидкості, потім йде обмеження швидкості. Безліміт в мережі lifecell, чотириста хвилин на всі інші мережі, чотириста ес ем ес на будь-якого оператора по Україні. Далі дуже класний тарифний план для інтернету та дзвінків – це lifecell Business двісті п'ятдесят, в якому абонплата складає двісті п'ятдесят гривень на місяць та можна підключити сім-пару, і при цьому абонплата буде складати триста гривень на місяць. Якщо ви оплачуєте двісті п'ятдесят гривень на місяць, то вам надається двадцять гігабайт інтернету. При підключенні сім-пари в цьому тарифному плані активується безліміт. Безліміт, тобто одна тисяча двадцять чотири гігабайти без обмежень швидкості. вісімсот хвилин надається на інших операторів, вісімсот ес ем ес на всіх операторів, безліміт всередині мережі lifecell, триста хвилин на міжнародні дзвінки. Дуже класний тарифний план. Сім-карту з цим тарифним планом можна буде придбати за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Інтернет для бізнесу триста. Абонплата в цьому тарифному плані складає триста гривень в місяць, надається триста гігабайт інтернету плюс кількість гігабайт, які були використані в попередньому місяці. Тобто, якщо в попередньому місяці ви використали триста гігабайт інтернету, то в наступному місяці вам надається триста гігабайт інтернету плюс кількість гігабайт, які були використані в попередньому, це триста гігабайт. І у вас на наступний місяць буде шістсот гігабайт. Якщо ж ви в попередньому місяці використали тільки сто гігабайт, то вам надасться триста гігабайт плюс сто гігабайт з попереднього місяця, це буде чотириста гігабайт. Родзинкою цього тарифного плану являється те, що кількість гігабайт інтернету, які можуть бути нараховані таким чином, не обмежені. Тобто, якщо ви використали триста гігабайт, на наступний місяць шістсот гігабайт, використали шістсот гігабайт, на наступний місяць дев'ятсот гігабайт, використали дев'ятсот гігабайт, на наступний місяць ви отримаєте тисячу двісті гігабайт інтернету, і все це буде без обмежень швидкості. І так до безкінечності. Далі простий тарифний план Digital Office сімдесят, абонплата складає сімдесят гривень на місяць, надається двадцять гігабайт інтернету. Також простий тарифний план Digital Office дев'яносто, за дев'яносто гривень на місяць надається тридцять гігабайт інтернету. Digital Office сто сорок, за сто сорок гривень на місяць надається п'ятнадцять гігабайт інтернету, триста хвилин на інших операторів, триста ес ем ес на всіх операторів, безліміт всередині мережі lifecell. Digital Office сто вісімдесят. За абонплату сто вісімдесят гривень на місяць надається двадцять гігабайт інтернету, п'ятсот хвилин на інших операторів, п'ятсот ес ем ес на всіх операторів, безліміт всередині мережі lifecell. Digital Office двісті двадцять. двісті двадцять гривень в місяць абонплата, надається тридцять гігабайт інтернету, шістсот хвилин на інших операторів, шістсот ес ем ес на всіх операторів і безліміт всередині мережі lifecell. В тарифному плані партнер сто сорок за абонплату сто сорок гривень в місяць надається п'ятнадцять гігабайт інтернету, шістсот хвилин на інших операторів, шістсот ес ем ес на всіх операторів і безліміт всередині мережі lifecell. Тарифний план партнер сто вісімдесят, за абонплату сто вісімдесят гривень в місяць надається двадцять гігабайт інтернету, шістсот хвилин на інших операторів, шістсот ес ем ес на інших операторів і безліміт всередині мережі lifecell. Партнер двісті п'ятдесят, за двісті п'ятдесят гривень на місяць надається двадцять п'ять гігабайт інтернету, вісімсот хвилин на інших операторів, вісімсот ес ем ес на всіх операторів і безліміт всередині мережі lifecell. Партнер триста. За триста гривень в місяць надається тридцять гігабайт інтернету, тисячу хвилин на інших операторів, тисячу ес ем ес на всіх операторів і безліміт всередині мережі lifecell. Також в лінійці непублічних корпоративних тарифів наявні тарифні плани для сенсорів, сигналізацій, терміналів, інших девайсів. Також їх можна використовувати в телефоні, але ці тарифні плани якраз більше заточені під пристрої.
Тобто є тарифні плани, як ви бачите, наприклад, телеметрія двадцять п'ять, там невелика абонентська плата двадцять п'ять гривень в місяць, дається тридцять мегабайт інтернету, п'ятдесят смс на всіх операторів, після використання яких п'ятдесят три копійки за одне смс. Це вказаний об'єм послуг по тарифному плану на місяць. Чи, наприклад, тарифний план чотири джі ай о двадцять п'ять, там надається також тридцять мегабайт інтернету, двадцять п'ять гривень абонплата в місяць, тридцять смс на всіх операторів та тридцять хвилин всередині мережі lifecell. Ці тарифні плани також можна підключити, ви бачите всі умови на екрані, і також ви можете їх підключити, придбавши за посиланням, яке буде в описі до цього відео, сім-карту для підключення тарифних планів, і в коментарях до замовлення вказати, який саме тарифний план вас цікавить. Так що для замовлення переходьте за посиланням, яке є в описі до цього відео. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступному відео.